Платічко я сьогодні вночі перешивала для своєї донечки. Воно було великого, сорок четвертого розміру. Ну от, десь було, талія десь тут була. Треба було це все відрізати, рукава посадити так, щоб було гарненько. Ще й світло вимкнули цієї ночі. То я кажу, дякую Богу, що є така машинка, яка без світла працює, і фонарик на лобі. І так помаленьку та й зробила. Друзі, вітаю вас на каналі. Вибачаю, що не привіталася одразу. Закрутилася.
Випускний.
Ви не проти, якщо я вас знімлю?
Настя, якщо немає Насті, то я можу сісти на кого на кого, кого угодно і скажу, я, я разом з тобою сиджу.
Хорошо, да, добре, добре. Романтичність Крупський Олександр. Міс Досконалість Бойченко Дар'я. Містер Енергійність Котелба Андрій. Міс Чарівність Касяненко Анастасія. Містер Доброзичливість Кравченко Ілля. Містер Загадковість Стукаленко Іван. Леді Граціозність Щебан Олександра. Містер Кмітливість Краєвський Михайло. Міс Ніжність Балабан Ольга. Містер Веселість Тимошин Олександр. Міс Привітність Гетьманченко Дарина. Містер Скромність Яланжи Владислав.
Новий день іде до нас, раз, два, посміхайся, по життю радій час, раз, два, стільки діти разом з друзями йти, раз, два, більше сміху, ми крокуємо до мети.
Для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя, серце вірить добрі слова. Сонцю небу скажемо здрастуй, не вагайся, віру дива.
Чемними, розумними та вихованими. Без вчителів-предметників ви б не опанували знання з англійської мови, фізичні навички з фізкультури та програмування з інформатики. Вчителі, як і батьки, разом з вами вчилися, переживали, сумували та раділи.
Знання. Ми науку з вами вчили і вірші разом зубрили, математику рішали, навіть те, що ми не знали, п'яте чекає на нас. Ми вас любимо і шануємо, і прощаючи.
Дорогі мої четвертокласники, вже на осінь ви прийдете і станете вже п'ятикласниками. І підете по всіх кабінетах, будете знайомитись з усіма вчителями, з усіма, особливо, де хто ще кого не знає, познайомитись і будете все знати. Але я думаю, що ви багато, багаж знань взяли добрий із, із першого по четвертий клас, а тепер перенесете його вже в п'ятий клас. Тому я вас вітаю. Пролетіли ці чотири роки як один день. І ви стали вже на рік дорослішими. І тому ви перейдете, останній дзвоник сьогодні продзвенить для вас в цьому класі, останній дзвоник, але далі вже поведе вас у старші класи. Тому я вас вітаю, бажаю вам успіхів надалі в навчанні, продовжувати підтримувати свою вчительку, приходити і до неї, і багато четвертокласників приходять вже в п'ятому класі. Хто жаліється на своє життя, а хто розповідає про свої досягнення. Тому ви до своєї вчительки будете ще не раз прибігати. Бажаю вам успіхів, батькам бажаю також терпіння, далі вести своїх дітей, допомагати їм у всьому. І бажаю вам всього самого найкращого. Сьогодні Стокаленко Іван Олександр, нагороджується Краєвський Михайло, нагороджується Кравченко Ілля, нагороджується Котелба Андрій, нагороджується Яланжи Владислав, нагороджується Касяненко Анна, Гетманченко, нагороджується Бойченко Дар'я, Ольга. Ніжненька така гарна.
Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Дівчатка. Туди дивіться.
Буде, буде, не переживай.
А ну, е, по- поправте оці. Да, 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 да. Оля, поправ собі. Олег, фотка.
Я не знаю, підожди. Я не знаю. Да, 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 наверное, ні.
Закрутилися.
Групі не скинути, я Дядя, обніміться
З цією, з Сашкою чи з Настю, з ким. А давай у трьох. Все, дякую вам. Я хочу зняти.